Вправа 201. Виконай додавання. Ну що ж, давайте будемо виконувати додавання. Так, подивимося. Тут нам треба додати стовпчик. Давайте я візьму олівець і будемо додавати 9 плюс 7 – це 16, 6 пишемо, одиничку в старший розряд. Потім 4 плюс 2 – це 6, плюс одиничка – це 7. Далі 7 плюс 4 – це 11, одиничку пишемо, одиничку в старший розряд. 5 плюс 7 – це 12, плюс одиничка – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 0 і плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. Так? 1 плюс 1 – це 2. Тобто результат додавання буде 203 176. Наступне додавання. 5 плюс 9 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 0 плюс 1 – 1, плюс одиниця – це 2. Так? 4 плюс 4 – це 8. 1 плюс 8 – це 9. 7 плюс 1 – це 8. 3 плюс 0 – це 3. 2 плюс 7 – це 9. Тобто у нас сума 9 мільйонів 389 тисяч 824. Наступне додавання. Так, дивимося. 9 плюс 7 – це 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. Далі 8 плюс 5 – це 13, плюс одиничка – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 2 – 6, плюс одиничка – це 7. 8 плюс 0 – це 8. 1 плюс 1 – це 2. 3 плюс 5 – це 8. І 5 плюс 4 – це 9. Так, отже, результат додавання – це 9828 тисяч 746. Останнє додавання стовпчик. Так, 3 плюс 8 – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 8 плюс 0 і плюс 1 – це 9. 9 плюс 1 – це 10. 0 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 4 – 11, плюс одиничка – це 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. 2 плюс 1 – це 3, плюс одиничка – це 4, а 6 плюс 9 – це 15. Так, отже, результат додавання, ну або сума цих чисел 1 мільйон 542 тисячі 91. Ну що ж, я сподіваюся, що ви пригадали, як додавати в стовпчик. На цьому вправу завершено.